Всім привіт, друзі! З вами Іруся. Сьогодні у нас 25 червня, і це перше літнє відео на каналі. Знімати, коли вже майже весь червень підійшов до кінця. Вау! Насправді я вже знімала літні влоги, але вони так і не вийшли на каналі. Це я. So, зараз я збираюсь до кав'ярні. Мені потрібно зняти контент для моїх рілсів в Інстаграм. І хочу відфотографувати книги для відгуків, також для Інстаграму. Це вам така маленька рекламка, можете підписатись. Я подумала, чому б не зняти відео і не взяти вас з собою.
By the morning, feel like magic. I got all I need, you know nothing else can be. The way that I feel and I'm dancing with my girls. Perfect energy, every flow is every free. There's no better feeling in the whole wide world tonight. I don't care what's wrong or
Ось так виглядають будні блогера. Такий чудик попався нам в кіндері.
line. I got at 11:59.
Я одну книгу відфотографувала. Зараз читаю анатомію, яку мені подарувала Маргарита. Трошечки почитала вже. Яка у мене закладиночка з Тахіоном.
Company. So
Я вже вдома. Дивіться, що у мене в руках. Якщо ви дивитесь мене давно, я думаю, ви здогадуєтесь, що це. А якщо не дивитесь, то це лист у майбутнє, який я писала минулого року. Мені здається, відео було, десь тут закріплю. Ця традиція у мене десь уже 3-4 роки, точно не пам'ятаю, але сьогодні прийшов час розпакувати і подивитися, що тут писала 19-річна Руслана. І здається, по моєму щасливому настрою нічого не змінилося, знаєте, просто не постарішала. Поїхали!
I don't care what's wrong or right.
Я тут написала собі, що зараз твоє життя доволі добре. Окей. Ти багато чого зробила і досягла. Можливо, ти трішки забула, я нагадаю, ти, бляха, зробила багато робіт в університеті, і ти стипендіат Верховної Ради. Але поки що гроші ти не отримала. Ага, мені ще тоді стипендія не прийшла.
By the morning, feel like magic. I got all I need, you know nothing else can be. The way that I feel.
Я тут написала, ого, ти вже третій курс закінчила, як враження? Навчання у мене закінчилося ще 23 травня, тобто дуже-дуже рано. І так як це був, виходить, самий такий повноцінний рік навчання, коли ми з моїми одногрупниками частіше бачились. Бо на першому курсі ми зовсім трошечки походили, там місяць-два, мені здається, і то з якимись такими перервами. А другий курс ми походили 2 дні. Ось цей курс ми так проходили доволі таки добре. І я коли приїхала в останній день додому, я плакала. Я хотіла ще, я навіть зараз, чесно, я дуже собою шокована, що я так хочу вчитися. Мені здається, навіть не так, що хочу вчитися, просто атмосфера ця студентська, якої не було на першому, другому курсі, і ось вона була на третьому. Вона дуже мене захопила і, ну, було дуже сумно. Читаємо далі. Я так коментую. Я надіюсь, вам цікаво.
Oh my God. Я тут написала, чи є у мене якийсь кей-поп мерч і чи є в мене iPhone. Кей-поп мерч. Це альбом Техьона. На iPhone я зараз знімаю. Насправді це такі якісь маленькі, дрібні, ну не зовсім дрібниці, окей. Але досі вдячна там долі, що в мене є такі дрібниці. Бо знаєте, хтось їх теж хоче, а в нього його немає. Потрібно бути вдячним, тому я завжди дякую Всесвіту.
The way that I feel and I'm dancing with my girls. Perfect energy, every flow is every free.
Як вже написала, як пройшов твій 20-й день народження. Якщо ви ще не дивилися відео, welcome. Але я дуже рада, я ще досі згадую. Я тут написала, може, ти вже й на таро гадаєш. Бачите, ой, он до карти лежать. <laughs> Є. Коротше, класний лист.
Till midnight, come and take a ride with me. I got a credit card and some good company. So come through, make the feel it.
І так як мій влог сьогодні більше схожий на якесь розмовне відео, у мене ще є такий чудо-блокнотик, в який я записую плани на відео і загалом якісь цілі. І тут записані цілі на літо, які я прописала десь на початку літа, і вже дещо я з них виконала. Хочу зараз поставити галочки і трошки з вами поговорити. Загалом я писала тут якісь такі справи, щоб літо було більш-менш різноманітним. Адже чесно, так як я за це літо поки що за майже весь місяць не особливо багато куди виходила, загалом де була, просто якось ми загрузли в рутині, і загалом я помічаю це серед своїх знайомих, мені дехто теж пише, що у них таке саме якісь відчуття і тому подібне. Ось, я вирішила поговорити, коли я хотіла зняти ще одне літнє відео. Ми якось з моїми подругами ходили в кінотеатр. Після того, як ми з ними погуляли, боже, у мене був такий заряд енергії на декілька найближчих днів. Просто через те, що я змінила обстановку. Сьогодні знову я змінила обстановочку, вийшла, і ось який заряд зняти відео, щось робити. То я хочу сказати, якщо ви хочете трішки змінити рутину, вилізти з неї, то, будь ласка, змініть хоча б місце знаходження. Просто прийдіть кудись. Якось в мене буде тут сумбурний набір думок, але давайте перейдемо до планів на літо. Я тут написала 21 план. Я поставила галочки лише на 7 справ. Не знаю, чи це добре, чи це погано. Але у нас ще 2 місяці попереду, тому я зараз хочу ще підняти трішки тему типу саморозвитку, чому у нас нічого не виходить, щось тому подібне. Чому? Адже ось ці всі плани писати, це все так круто. І всі ми дивимося на якихось блогерів, в яких все виходить. Така красива інстаграм-картиночка, красиві влоги, але ми дивимося на себе, і в нас нічого такого не виходить. Чому? Бо ніхто не показує, як людина щось робить. Тобто ніхто не показує процес, всі показують тільки результат.
І дивишся, і ти починаєш, у тебе не виходить, хоча в тебе виходить, просто тобі ще потрібно чуть-чуть постаратися, і тоді все вийде. Я дивилась відео про саморозвиток, і дуже крутий інсайт, який <laughs> я колись почула, але забула. І хочу знову ж собі нагадати, вам нагадати, що грішу, колись сама так думала, що, от, наприклад, я читаю книги саморозвитку, зараз я дуже рідко їх читаю, але читаю. І, типу, це робить мене кращим, ніж того, хто їх не читає. Хто не читає книги взагалі, хто не читає книги по саморозвитку, неправильно. Бо я прочитала книгу, я так само нічого не зробила. Так як само, як і інша людина. Що я читаю книгу про те, як спілкуватися з людьми, наприклад, як заводити якісь там нові ділові знайомства, чи просто як виходити з зони комфорту. Я прочитала, але я нічого не зробила. Це не робить мене кращою від людини, яка не читала цю книгу. Бо результат, знову ж таки, той і той, він відсутній. Тобто, що я хочу сказати, що ви не повинні, по-перше, я не знаю, скільки разів це буду говорити, але це круто, щоб почути це знову, не порівнюйте себе ні з ким іншим. І друге, робіть щось. Прочитали книжку, спробуйте застосувати методики, правила в життя. Ви подивилися відео з крутим тренуванням, пробуйте його. Хоча б тиждень поробіть, вам стане трошки звичніше і круто, welcome. Це буде ваша звичка. Звичка переростає в щось більше, тобто в якийсь результат. Я не говорю вам дослуховуватись до моїх думок, у кожного своя голова на плечах, але просто мені здається іноді почути від когось, і ця думка може повпливати на ваші думки, і ви почнете діяти. Все в ваших руках. Всім дякую за перегляд, всіх люблю, цілую і bye-bye!